Всім привіт! Ви на каналі Тато і Марк. Сьогодні будемо делать на обзор на солодке кільце черепу. Ну що, розпаковка Кільце черепу.
Кого? Кільце черепа. О боже, а що це таке?
Ну, я вообще по правді сам не знаю, поэтому я це бачу перший раз.
Перший раз. Так.
От і мені і вам буде.
Так почекай, почекай, хай тато сніметь. Кільце черепа, солодке якийсь там що? Кільце солодкого черепа. А ну достань.
Ну, здесь просто отака. Это отака штучка. Тут більше нічого немає.
Так це печатка.
Це солодке, це можна їсти.
Можна їсти, поняв. Що далі? Та перестань облизувати.
Та блін, вкусненько, реально. Да,
А, клас.
Браслет череп.
Браслет черепа.
Вот такі.
Дай покажу. Офігеть! Браслет черепа! Друзі, представте собі. У мене пальці кусок залізло, нічого страшного. Вага 12 грам.
До сих пор цю штуку лизаю.
Ну.
А це відкрию.
А знаєте, що буде? Ми з Марком зробимо для вас маленький сюрприз. Наступне відео буде про що?
Да, дивись, ми делаем на обзор на отакі ігрухи.
А це що за ігрухи?
Ну, я вам не скажу, потому що це одно відео секретне. Я це сниму, покажу.
Тільки для підписників, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і що робіть?
Ставте підписочку, лайкосики і колокольчик, щоб не пропускати наші нові відоси.
Все. А наступне відео буде в суботу. От такі от ігрушки.
А це типа такого, только отаке. Только отаке.
Типа такого, тільки отаке? Це як?
Смотрите, здесь кольцо и здесь тоже кольцо.
Так.
Я це штуку знаю, це отак от. Це бачите вот это? Это съедобное. Це отак от з вірьовочки з'їсти.
Ай, клас.
З вірьовочки їсиш.
Кільце черепа треба діткам купляти? Хто таке купляв, вже скажіть плюсик в чат, тому що дуже цікаво. Хто купляв саме кільце черепа? Отакий, як Марка, покажи, покажи.
Що, я
О, Отак. От. Хто таке вже купляв, то вже ставте плюс. Або напишіть коментар. Вот, а хто не купляв, то у вас ще є можливість купити.
Если
Я навіть можу назвати магазин, де її можна купити. Марк, де ми купили?
Біля нашої хати, це Коллекция в Україні.
Біля нашої. В Україні.
Я більше цього не бачив, крім України. Ну що,
Як твій настрій?
Хорошо.
А як тобі вкусно?
Да.
Супер.
Ну що, всім пока. До нових встреч.
І знову ж таки, підписуйтесь.
Підписуйтесь, ставте колокольчик, Лайкоси і насолоджуйтесь і підписочку.
Колокольчик обов'язково. Bye-bye! Тато і Марк були з вами.
Bye-bye.
Пока-пока.
Пам.